Олена Пчілка, сосонка недалеко від лісу стояла хатка. В цій хаті жив чоловік Максим із сім'єю. Було в них четверо дітей. Найстаршому хлопчикому Івасеві було 10 літ. Ліс був такий гарний, навіть зимою не здавався смутним, бо проміж чорноліссям було там чимало і сосон, а вони завжди веселять око тим вічно зеленим убранням. Недалеко від Максимової хати була одна сосенка, така то вже хороша. Була вона не дуже велика, але й не маленька, саме мірненька та така зграбнесенька, круглесенька, зелені глиці аж сяють, а молоді пагонки, як свічечки, стремлять прості та ясні. Красує сосонка. Прийшла осінь смутна, прийшла зима люта, а сосонці байдуже. Сусідки її берези та липки, стоять такі сумні та бідні, листечку з їх геть облетіло, а сосунка би, ще кращою, здається, поміж смутних товаришок. Отож і запишалася вона, каже берізкам та липка. А що, де ваші кучері гарні та рясні? Стоїте, даркачане. Ох, що то за хороша річ, як хто шляхетного роду, нема в світі кращих, ніж ми, сосни. Ой, світе мій, яка ж я гарна та велична. Величається сосенка, аж тут прилетіла сорока. Сіла в неї на гілці та й питає: ча, -ча, -ча. ча кай чекай, чекай. А чого чекати не каже. Тим часом сорока таки знала, що казала. Вона, бачите, була на подвір'ї в дядька Максима і бачила, як Максим сани ладив. Чула й те, як Максим говорив Івасові, що поїде, зрубає сосунку та повезе на продаж. Так воно і сталося. Запріг Максим коня, під'їхав до тієї сосунки, зрубав її, бо вона була сама найпридатніша, та й повіз на торг. І синок Івасю просився з ним, бо то не дуже далеко було. Одягся Івась, мати дала свої чоботи й онучики добрі. Сидить Івась у санках добре йому і сосенку рукою придержує на гринжолах. Нічого не знає сосенка, куди це її везуть, тільки гілочками стріпує, як підскочить до санки дорогою. Приїхали в город і стали там, де й інші люди стояли з ялинками та й сосенками. Багато там їх, тих деревців було, бо то саме різдвяні святки були, якраз проти Нового року. Багатші пани купували ці зелені деревця, щоб встановити їх у хаті та вбирати на втіху дітям. Чи ж то не втіха справді? Тут зима біла, все снігом укрите, а тут тобі зелене деревце стоїть у хаті убрати та освічене, зеленіє. Легеш, ж, ото з такою думкою, щоб купити деревце, підійшла й до нашої сосенки якась то підстаркувата жінка, либо нянька з двома паненятами. Ще бечу дітки, а нянька тільки глянула на господаря та й гукає: Чи це ви, куме, Максиме? Та ж я, каже Максим. От розговорилася нянька та зараз і сосунку купила, сказала потім вести деревце до її панів. Приїхали. Сосенку внесли в горниці, а Максим заїхав одвір. Нянька, бачите, закликала Максима в кухню трохи погрітися. Чаєм його заходилась приймати, бо хоч вона вже й городянка була, та колись у сусідньому селі жила, так ото й кумою була Максимові. Таки ж не подоба цуратися. Приймала нянька, як могла, і Васеві дуже доброго бублика дала. Поснідали трохи. Тоді Максим, подякувавши за хліб та сіль, подався в город деякі справи справляти, а хлопця свого Івася в куми зоставив. Коли це вже надвечір приходить Максим та й журиться, все каже, справи, вкупив, що треба було, а тільки з чобітками лихо. Ще перед святками дав пошити, а вони й досі не пошиті. Сказав Швець, що на завтра будуть нехибно готові. Та ще то ж не досада, завтра знов по них приїздить. Хотілося би на новий рік дома побути. Нянька їй почала вмовляти Максима, що вона попросить пані, щоб дозволили йому переночувати у їх у дворі. Вам, коме, каже нянька, вигідніше так буде. А Івасеві ж то, яка втіха буде, я попрошу пані, щоб пустили його в горниці, подивитись на сосенку сьогодні ж вбиратимуть. Зосталися наші. Сидить Івась та й думає, як там вони ту сосенку вбиратимуть? Що то за диво таке і буде? Але ж і справді диво передив, не побачив Івась, як повела його ввечері нянька в покої, та як став він на порозі тієї панської світлиці, та як глянув він на ту сосунку, то ж аж оторопів Світи, мій ясний. Івась навіть не пізнав своєї сосунки. Вся вона сяє свічечками, віхтариками, все гілля. Об... Піч обчіпляне яблучками, якимись цяцьками, червоними, синіми, золотими, аж у очах мхтить. Під сосною на примості стоять ляльки, коники, щось таке ще. А ось кругом сосенки почали ходити такі дивні діти чи, може, то живі ляльки, такі гарні, кучеряві, так штучно повбирані. Що це таке? Чи сниться, чи справді діється? А сосенка стоїть, сяє, як зоря в небі. Ну й тішилася ж вона. От каже, моє щастя прийшло, я таке знала, що непроста доля мені судилась. Боже, як же гарно, як любо, як усі вихваляють. От коли б липки побачили. Та недовго втішалася гарна сосонка. Ще свічачки не догоріли до остатку, а вже їх погасили, боялися, щоб не було чадно, як почнуть куріти недогарки. Далі почали здіймати із сосунки й прикраси. Все, все поздіймали ласощі, цяцьки, забавки. Зосталося тільки те, чого не зауважили, або щось нікому не потрібне більше якісь ланцюжки з паперу та деякі дрібниці. Стоїть сосенка розібрана, темна, дивується, ради собі не дасть. Що це таке? Її розібрали, за неї зовсім не дбають. Це було правда, за неї ніхто більше не дбав. Всі зайнялися тими лаком... лакоменками та цяцьками, що зіймано з неї. Все те було поділеним поміж дітьми. Навіть Івась добув з лаз княнчиною та малої панночки кілька золотих горіхів. Червоних яблучок, цукерків у кошику маленькому, солодкого коника і паперову золоту рибку. Боже мій, чи то ж не втіха? Аж уночі снилося Івасові та свято та осяйна сосонка, все те диво, що він бачив. Другого дня вийшов Івась на подвір'я до батько, а батько вже коня запрягав. Бачить, Івась, виволокли слуги з будинку сосунку і кинули її на дворі. Біля дровітня. Сказали, що в день багато гостей буде, то не потрібно, щоб таке чи в світлиці стояло. Лежить бідна сосонка, розчепіривши те обтерте гілля. Вчора вона була така велична, а тепер. Глянув Івась, та аж йому шкода стало. Не знав він того, що із людьми часто так буває. Дивився, дивився Івась, та й заманулося йому взяти додому тую сосонку. На ній пак були ще недугарки, стремліло кілька золотеньких цяцьок, обривків ланцюжків паперових. Можна дома показати, а якщо те почепляти, що пани дали, ото -то здивуються наші, думає Івась. Куди пак? Яблучка та золоті горіхи на сосні аж п'ять, чи в хуторі таке бачили? Спитали в двірника, а чи не можна б узяти сосенку? Та можна, каже. А що ж вона тепер здалась. Тепер вона нікуди не годна. Як то було сосенці слухати отаке? Поїхали наші, повезли сосенку до свого двора. От уже й до лісу під'їхали. Всі дерева так дивуються, що це таке зі сосною сталося. Стовбурець управлений в перехрестя, на вершку золота звізда стремить. Подивіться, каже Берізка, які на ній ланцюжки рожеві. Ет, цвіркнув Снігирчик, не хотів би я її ланцюжків, хоч би й рожевих. Нема в світі кращого, ніж воля. Приїхали наші, втягли сосунку в хату. Гомон такий знявся. і вас розповідає, показуються ціки, діти всі щебечуть, дивуються. А ввечері і вас таки почепив на сосунку все, що мав, ще й недогарків кількох кох позосталих запалив. Отак От отіха була малим. Та недовго і тут була шана сосонці. Через день діти витягли її на двір і поставили її коло порога. Нічогісінько вже на ній не було. Єдину втіху мала вона в тім, що розповідала горобчикам, які сідали їй на гілочки, яка то їй честь була у пані в того вечора. А згодом побачила сосонка, що стала вона сохнути, жовкнути. Одного дня Іван і каже батькові Тату, порубайте вже сосну на дрова, бо вона вже пожовкла. А батько відказує, Нащо її рубати? Краще я поставлю її замість віхи, отам на дорозі, бо тепер раз у раз метелиця дорогу замітає. Вже нащо я дорогу знаю, і то вчора блудив. Нехай хоч сосунка для прикмети на дорозі стоїть. Поставив сосинку на полі при дорозі. Стоїть вона, людям дорогу показує. Одного разу їде Івась у санках з батьком та й каже їй Бувай здорова, сосенка, уже я з дому від'їжджаю. Прощавай. Що це таке? Чого він прощається? думає сосонка. А воно і справді те було, що Івась від'їжджав. Приїхала якось до них Максимова кума, ота нянька, та й почала казати, що її пани шукають хлопця до послуги в горницях і що добре було б віддати в ту службу Івася. Намовляла, що він собі одежі й грошенят заслужить, та й у люди потроху вийде, як почала вмовлять, то й одвезли того Івася, за яким часом на службу до панів. Та щось не дуже то йому на тій службі повелося, не сподобалось йому. Перше всього імення йому перемінено, був він і Івась, а то став уже Ванька. Потім дали йому таку вузьку та дійсно одежину, посадили в прихожі, а часом пошлють куди, туряють Івася пани, штурхають у потилицю слуги. Одне слово, за попихача в усіх. Одного разу старший слуга так побив Івася за якісь панові чоботи, що Івась довго плакав, а другого разу горнична за ножі набила. Ну, годі сього, зважив сам собі Івась і задумав утекти. Була масниця, був у панів великий бенкет. У будинку знявся такий шарварок, що ніхто й не зауважив, як зник Івась. Огледілися потім Де Ванька, покличте Ваньку. А Ваньки вже й сліду немає, за містом уже. Іде Івась? Уже він далеченько в полі опинився, вже не боїться, що ось ось наженуть. І так йому любо, що тут він на волі, навіть не холодно, здається, дарма щось сніжок іде, простору так навкруги, повітря таке чисте та біло, біло, так усюди. Але ж от погано починає смеркати, та й сніг дедалі більше та більше віє, та ще й вітер його крутить, аж іти тяжко. Мете, Ох, Боже мій, та де ж вона, та дорога? Лишенько, збився Іван з дороги. Кидається він то в той, то в той бік. Сльози рвуться з очей, бо нічого не вдіє, не знає вже, де він і що. Може, воно недалеко від дому, а може, зовсім не туди він йде, куди слід. Боже мій, плаче Івась, що ж це за мною буде? Замерзну я в полі. А вже і так ноги дуже померзли. Плаче, бідний Івась, крізь завірюху нічого перед собою не бачить коли це дивиться, щось мріє. Перше злякався, думав, що вовк, коли ні, то дерево. Боже мій, та це ж та сосунка, що батько Івасев поставив, он і друга віха. Зрадів Івась, де в нього і сила знов узялася, бреде через замет. О, тепер він уже знає, куди йому держать. Тепер він доб'ється додому. Добився. Ось і хата його. Дома ще не сплять, у хаті світиться, вечеряють, либонь. Підійшов Івась під двері, боїться й у хату йти, щоб не сварили, що втік, почула мати. Сидьте, каже, діти, мов би щось плаче, чи що. Та то вітер у комині, каже батько, та ні, бо таки не вітер. Коли відчинили двері, аж то Івась у сінях, до нього питають що це таке? звідки ляса він? А він ледве промовляє за слізьми. Я покину, я не можу там бути. Там мене б'ють усі. Я не можу. Що ти будеш казати дитині, як воно отаке бідне, плаче, тремтить, руки подубле. Моя доленько, скрикнула мати, роздягаючи Івася та придивляючись на нього при світлі. Та яке ж ти худе стала, яке ж то тобі лишенько було? Відігріли Івася. Нагодували, положили спати на печі. Другого дня встав Івась виспаний, та такий радий, що то він дома, на волі. Ніхто його не ганяє, ніхто стусанів не дає. Побіг з братом Андрійком на двір, а далі в лісок та на поле. А за околицею вже й дорогу свіжо протерто. Саме на торг люди їхали. Побігли хлоп'ята з гринджелятами цієї дорогою. Ось і сосенка знакомита. Спасибі тобі, сосонко, каже Івась. Адже якби не ти, то я був би замерз. А бач, каже сосонка, а ти казав, щоб мене на дрова порубати. А от якраз я тобі в пригоді стала. Та й двірник помилився, казав, що я ні на що не здатна. А ось дарма що я пожовкла, проте здаюся на користь. Похитується сосенка, думоньку гадає. Прилетіло до неї пташки, вона й каже їм: Полетіть до моїх сестричок та розкажіть їм про всю пригоденьку мою. Кінець.